Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 13 листопада. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На війні з Росією загинув житель села Заріччя Сергій Клекоцюк. Про це повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка. Майже тиждень його рідні жили у важкій невідомості, а згодом, на жаль, отримали підтвердження про найстрашніші свої здогадки. Відомо, що Сергія Клекоцюка призвали до війська влітку цього року. Він був стрільцем-помічником гранатометника у штурмовій бригаді. Загинув під час виконання бойового завдання у районі міста Красногригорівка Покровського району Донецької області. Ще одна страшна звістка з фронту надійшла у Прилісненську громаду. 10 листопада, захищаючи Україну від російських окупантів, на території Донеччини помер житель села Прилісне на Волині Віталій Лук'янчук. Про це повідомили у громаді. Відомо, що Віталій захищав рідну вітчизну з грудня 2022 року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У пожежі на Волині рятувальники виявили тіла двох загиблих людей. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Головного управління ДСНС України у Волинській області. Так, 12 листопада о 19:33 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у дерев'яному житловому будинку у селі Межисть Ковельського району. Рятувальники оперативно вирушили на гасіння пожежі. На жаль, на місці події виявили тіла двох загиблих чоловіків 1983 та 1994 років народження. Ймовірна причина події – необережність під час куріння. У селі Княгининок біля Луцька вранці 13 листопада сталося ДТП. Водій злетів у кювет та в'їхав у паркан. Як стало відомо згодом, після удару в електроопору з автівки вийшли невідомі особи та втекли. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у прес-службі волинських патрульних.
Сьогодні вночі близько 2 години 30 хвилин у селі Княгининок на вулиці Соборній трапилася дорожньо-транспортна автопригода. Очевидці події повідомили, що почули звук сильного удару, а коли ж вийшли на двір глянути, що трапилося, то побачили автомобіль марки «Ауді», який здійснив наїзд на електроопору та збив її. З автомобіля вийшли невідомі особи та залишили місце події.
Також Анна Цесюк зазначила, що патрульні вже розшукали водія «Ауді» та складають на нього відповідні адмінматеріали. На Львівщині волинянин потрапив у моторошну ДТП, яку спричинив п'яний водій. За інформацією поліції Львівщини, ДТП трапилось 12 листопада у селі Чижиків Львівського району. Водій «Мерседеса», 38-річний львів'янин, не впорався із керуванням, виїхав на зустрічку, де зіткнувся з автомобілем «Great Wall Hover», яким керував 58-річний волинянин, та автомобілем «Шкода» під керуванням 37-річного мешканця Золочева.
Внаслідок аварії водій «Шкода» та його пасажири – п'ятирічний хлопчик, 10-річна дівчинка та 31-річна жінка отримали ушкодження та були госпіталізовані. Водія «Мерседеса» ж затримали. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Санкція цієї статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 8 років. Досудове розслідування триває. Волинські поліцейські викрили нарколабораторію та дилерів. Чотирьох фігурантів затримали. За інформацією поліції Волині, злочинці діяли у Волинській області. Вони налагодили механізм виготовлення та збуту наркотиків та психотропів, а саме амфетаміну на території заходу України в особливо великих розмірах. Їх заробіток становив понад 500 тисяч гривень щомісячно. Організував нарколабораторію 38-річний лучанин. Він керував роботою групи, розподіляв наркотики і психотропи. Відповідав за поділ заробітку між так званими робітниками, а також забезпечував транспортом та надавав різні вказівки для конспірації. До незаконного промислу він залучив трьох спільників. Так, 41-річний мешканець Луцького району завідував роботою нарколабораторії та виготовляв сам амфетамін. Наркоцех він організував у своєму ж будинку. 29-річний лучанин збував психотропи роздрібними партіями, а 21-річний мешканець Луцька отримував великі партії наркотичних речовин. Фасував та передавав організатору або ж збував. Відбулися обшуки, вилучено майже 2 кілограми амфетаміну, обладнання для його виготовлення, декілька автівок, блокноти із записами та значні суми грошових коштів. До слова, 1 кілограм наркотичної речовини був захований прямо у стіні помешкання. Вартість вилученого сягає понад мільйон гривень. Нині вирішується питання про обрання зловмисникам запобіжних заходів. Триває досудове розслідування. І переходимо до всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують терор мирних українських міст та сіл. Так, ще з вечора 12 листопада росіяни двічі обстріляли Нікопольщину. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, з важкої артилерії ворог вдарив по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Випустив понад півдесятка снарядів. Зазначається, що люди не ушкоджені. Також 12 листопада ввечері та вночі 13 листопада ворог завдав артилерійських обстрілів по Миколаївщині. Голова ОВА Віталій Кім повідомив, що постраждалих, на щастя, немає. Також ввечері ворог завдав ракетного удару попередньо з ЗРК С-300 по Шевченківському району Харкова.
Зафіксоване влучання у землю біля одного із розважальних комплексів. Голова ОВА Олег Синєгубов повідомив, що постраждалих немає. Також минулої доби російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів Херсонщини. За інформацією голови ОВА Олександра Прокудіна, одна людина загинула, ще одна дістала поранення. А вже опівдні 13 листопада росіяни у передмісті Херсона поцілили в авто, в якому двомісячне немовля та її рідні поверталися з медогляду. За інформацією міністра МВС Ігоря Клименка, внаслідок влучання автівка загорілася. 36-річна мати у важкому стані перебуває у лікарні. Чоловік, який був за кермом, загинув. Ймовірно, це 64-річний дідусь дитини. А у двомісячної дівчинки мінно-вибухове поранення голови, стан середньої тяжкості. Ювенальні поліцейські доставили маленьку дівчинку у Херсонську лікарню. Контррозвідка СБУ викрила двох агентів РФ, які збирали розвіддані про дислокацію сил оборони та наслідки повітряних атак РФ у Києві та Черкасах. За інформацією СБУ, одного із фігурантів найбільше цікавили орієнтовні координати базування систем української ППО, у тому числі «Патріот». Також зловмисники виїжджали на місця ударів РФ та фотографували наслідки прильотів. Як інформує відомство, встановлено, що після ракетної атаки РФ по Черкасах 21 вересня цього року жінка зробила приховані фото пошкодженої будівлі у центрі міста та переслала їх своєму спільнику, громадянину РФ, який проживає у Києві. За наявними даними, після отримання звіту з уточнюючими відомостями щодо наслідків ураження, киянин намагався виїхати до Росії. Поїздку планував через територію ЄС як особа непризовного віку. Зловмисника затримали після того, як він вже придбав квитки до однієї з країн Європи. Затриманим виявився доктор філософії, колишній викладач одного із чернігівських вишів. У 2015 році він їздив до Криму, де отримав російський паспорт. Невдовзі він повернувся до Києва, а вже після 24 лютого розпочав відслідковувати місця базування сил оборони у столиці. Під час обшуків у помешканнях фігурантів було виявлено заборонену символіку, сувеніри з Путіним, російські паспорти тощо. Тепер зловмисникам загрожує до 8 років тюрми. Нардепу Олександру Дубінському оголошено підозру у державній зраді та участі у злочинній організації. Відомо, що ДБР та СБУ викрили злочинну організацію, до складу якої входили чинний та колишні народні депутати, помічник одного з них, а також екс-прокурор. Йдеться про Олександра Дубінського, позивний Буратіно, Андрія Деркача, його колишнього помічника Ігоря Колеснікова з позивним «Ветеран». За матеріалами СБУ він вже засуджений і відбуває покарання за державну зраду. А також Костянтина Кулика, позивний «Птичка». За вказівкою російських спецслужб вони організували заходи із дискредитації іміджу України на міжнародній арені для погіршення дипломатичних відносин з США та ускладнення вступу України до Європейського Союзу та НАТО, наголошують в ДБР. Зазначимо, вранці у нардепа пройшли обшуки. Скандально відома мовознавиця та екс-нардепка Ірина Фаріон, так би мовити, здала російській ФСБ українського студента з Криму. Відео та скриншоти почали поширювати українські та російські телеграм-канали. У дописах йдеться, що після відомого скандалу щодо російськомовних воїнів ЗСУ їй написав Максим з Криму. Він підтримав її позицію стосовно україномовних військових. Хлопець подякував Ірині Фаріон за її працю та додав, що з нетерпінням чекає звільнення Криму. І що ж зробила своєю чергою Фаріон? Правильно, виставила його листа у мережу, не приховала конфіденційної інформації, а саме пошти, прізвища та імені, а також даних, де юнак навчається. У коментарях користувачі просили Фаріон прибрати дані хлопця, аби не наражати його на небезпеку. Екс-депутатка у відповідь писала, що їй не потрібні непрохані поради. В результаті кремлівські телеграм-канали з радістю підхопили цю інформацію та допис Фаріон. Тож невдовзі хлопця затримала ФСБ та змусила його записати відеозізнання.
Я, Глебов Максим, один из студентов Крымского вуза, учусь на филолога. 8 ноября 2023 года я написал Ирине Фарион личное сообщение на почту, где поддержал ее в скандале и заявил о том, что не буду понимать, как люди будут определять украинского военного по тому, как он будет говорить на русском языке, так как поддерживаю то, чтобы он говорил на украинском языке. Поэтому через несколько минут Ирина Фарион выставила это на своем канале. Тем самым я нахожусь теперь здесь, в Центре по борьбе с экстремизмом по МВД по Республике Крым в городе Симферополе.
Хлопець зізнається у всьому на відео та заявляє про те, що відмовляється від своїх слів. Можемо лише уявити, що російські спецслужби робили з цим юнаком, який так очікував звільнення Криму. Тим часом уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до Служби безпеки України за фактом розголошення Іриною Фаріон конфіденційної інформації студента з тимчасово окупованого Криму. Омбудсман зазначив, що мовознавиця вчинила кримінальний злочин, а також підіграла окупантам, адже могла дати змогу росіянам ідентифікувати проукраїнського студента. І до новин світу. Норвегія виділяє 1 мільярд крон, а це 84 мільйони євро, норвезьким організаціям, які допомагають українцям. Про це пише МЗС країни. Серед організацій Норвезький Червоний Хрест, Рада у справах біженців та чимало інших організацій. Гроші надійдуть до них у рамках норвезької програми підтримки України.
Допомогу отримають ті, хто втратив житло, їжу, воду та нормальні умови життя. Також кошти спрямують на освіту, охорону здоров'я та психосоціальну підтримку, захист цивільного населення. Зокрема, Норвегія активізує допомогу з розмінування. Сполучені Штати викупили у Йорданії 60 самохідних зенітних установок «Гепард» для України. Про це повідомляють ЗМІ. Ці системи ППО передадуть Збройним силам України в межах американської військової допомоги. Зазначають, що уряд США заплатив за ці зенітні установки 118 мільйонів доларів. Кошти виділені у рамках програми «Ініціатива сприяння безпеці в Україні». Про купівлю «Гепард» для України офіційно було повідомлено на сайті Пентагону. Однак тоді точна кількість замовлених зенітних установок не розкривалася. За контрактом роботи по підготовці систем ППО до відправлення замовнику виконуватимуть на території Йорданії. Українські військові за нинішніми планами мають отримати ці установки до кінця травня 2024 року.